Стьопа, спускайся сюди. Не пожалієш. Всім привіт. Сьогодні другий день нашої вилазки.
Жаба. Це закони, добре.
Національний природний парк Кременецькі гори. Сьогодні друга локація. Підйом тут такий досить нормальний. Камера не передасть цього. Я буду сьогодні прям як великий маг. Так, Стьопа сьогодні знову в ролі фотографа. Я позую. Нормас.
Кадр. І вон сама траса починається.
Йдемо зараз. Це, коротше, стара санна траса, да. Це був розгін, і бач, вон де контруклон, вони йшли туди в долину.
Бачу.
Вон башня, до речі, якась.
Не подивимося?
Йдем, йдем.
Каш не бавиться.
От санна траса. Правда, стан її не дуже задовільний, я б сказав. Зрозумів, це була ще одна траса, яку просто розформували. Швидше всього. Маленько. Неприємно буде падати на яйця.
Конечно. Їду навіть.
Зараз, звичайно, не сезон, щоб кататися по закинутій санній трасі. <laughs> Але доски дозволяють, мокрі, вологи, можна і проїхатися.
Олександр, ти готов?
Я готов.
Поїхав.
Я поїхав.
Тримайся, хоч подивимося.
Та ти що гониш? Оце двіж. Ми, коротше, ці бульдозери по загрібанню листків. Кацороба. Все закинуте, все заброшене.
Було б неприятно, що це вернутися.
Да, круто. Так, саме тут брала початок санна траса.
Аж зараз хую лізти. Понаблюдаю, посижу. Нема ніякого братчика Вовчика. Перед тим, як стати, треба переконатися.
Ясно. Ясно. Йомай. Тут був.
Йдемо по тій самій.
Ага, Гуарана еф ем.
Підемо, подивимось, ми зараз лазимо по тій самій трасі дивимося.
Пока.
Годину не менше. Добре. Дід каже, вас ще вовки і зайці не з'їли.
Хто?
Дід каже, вас ще, вас ще вовки і зайці не з'їли. Ну, скаже, типу, що зайці чи вовки нас не з'їли. Ти розмовляв?
Заброс такий, йомай.
Що, стояти просто. Ого.
Ну, щоб ззаді нас зараз щось не випіло. Ну, якось я провіряти не маю бажання там до гори лізти. Ну, але і так все видно.
Ну да, це точно.
Якби ми в цій, е, в цьому забросі довго не сиділи, ми б її зустріли по-любому.
Швидше.
А далі вже сам знаєш.
О, харе! О, ну, знаєш, зараз така ситуація, холера його знає, блін, двоє, ти сказав, пенсіонерів живуть, ну всяке буває.
Ну. Що добре?
Ну, якраз жінка, доходжу сюди, ну, дзвонить, каже, слухай, тут якісь два
А.
Боєць!
пацана крутилося. Ти Саша, що і собаки загавкали, знаєш?
А не знімай, не, не викладай, потім Надя скаже, о, куди ходили?
Всім доброго дня! Та куди ходили? Я просто хочу зняти нашу зиму. От два дні в нас, да, в нас був сильний снігопад, були морози п'ятнадцять-шістнадцять градусів мінус. А тепер от маємо те, що маємо. Саме зараз ми направляємося у тернопільський готель «Авалон». Чого ми туди йдемо? Покататися на ліфті.
Ну, хто став?
Зеро, зеро. П'яно зеро.
Так. Третій, да?
Третій. Все-таки ми сьогодні покатаємося на цьому дивовижному сріблястому ліфті.
Ну да.
<laughs> З видом на політехнічний міст і політехнічний університет, де, до речі, я колись навчався.
Точніше прогулював пари.
Прогулював пари, не, не пали контору. Та-дам! Двері, open the door. Досить гарно. Ну, мені подобається. Я скажу по секрету, тут Рома буде освічуватися Наді. Це не майбутня історія.
Да-да.
Буде пропонувати руку і серце.
Що, тут можна замутити таку ні?
Да, я, в принципі, ви поки будете їсти.
Ну да, диви, які то, які то все.
Джакузі, все як положено. Гарно.
Можна сюди на плитку поставити і без проб- і без проблем.
Можна поставити на кераміку.
Тут нема, тут нема пластика.
Як, Ну да.
Тут нема пластика.
Так.
Я чому кажу, бо ми прибираємо і тут деколи свічками виставлено.
А тут.
Отут, розумієте, це буде набагато краще.
Ага, зрозуміло. Там я знаю, де ти ще є. Чекай, забув, яка там вулиця.
Відкривайся, друже.
сім сім на той. На нульовий, ні? Чи на перший?
Нуль, зеро, зеро. Ресепшн.
І назад.
От такі у нас розчищені тротуари зараз. Станом на суботу. У Тернополі.
То значить візьмете пару там свічок. Та й ти ще поки що не кидай того.
Поки що ні. Зустріч.
тридцять вісім, нуль сорок два.
Зараз ми знаходимося на першому поверсі бан- банкетний зал. Правильно. В принципі, гарно. Ага, добрий вечір.
чотириста чотири.
чотириста п'ятнадцять кінцевий. Ми з Ромою знову у Авалон. Входимо. Запускай світло. О, красота.
Чітко.
Так.
Чітко, чо?
Закриваємо двері. Зайшли ми, не вставили карточку, виробилося все світло. Прикольно. П'ята. Підійшли з квітами.
Привет.
Да.
Привет.
Я з допомогою трошки свічки вибирав.
Добрий вечір.
Заходь.
Що й заходь.
Так, походу усьо тут.
Ти не взяв додому?
А я маю Саша не дав, блядь, два, я їбу. То куди тоді візьмеш, блядь, я що? Що тут ще?
Відбувається приготування. Будемо зустрічати Надію Рому. От таким способом. Гарно.
Свічки!
Люті! Так, Надя, Рома, привіт. Це для вас сюрприз такий невеличкий. Надюха, звісно, ти нічого не знаєш, але подивишся відео. Будеш згадувати через п'ять-десять років.
О, то далі ті пелюстки будуть.
Вид на вулицю Степана Бандери, політехнічний міст. Гарно тут, красиво. Мені подобається. В принципі, я б тут жив. <laughs> Я залишився без світла. Мене закрили. Ой, витягнули карточку. Електронно пішли за сірниками, бо нема чим підпалювати свічки. Ну і кімната автоматично виключається. От я ходжу з павербенком. Добре, що я його взяв. <laughs> В принципі, ванну вже закінчили. Тільки залишилось порозправляти свічки. Перед приходом. Оце все гарно позапалюю. Будемо зустрічати Надю, Рому. Так, пару слів, як це все має виглядати. Там буде стояти GoPro. Буде знімати момент входу в коридор. Наді з Ромою. В спальні буде офіційна частина. Да, тут Рома буде освічуватися.
Що тобі страшно?
Ідуть, ребята, ідуть, ідуть, ідуть.
Виходь за мене заміж, киця моя.
Я згідна.
Ага, ви думали, що це вже кінець відео? Ніфіга. Сімейство Цимбалюків. В числі.
Вітаю вас!
Да, Сашка і люди, вітаємо вас ще раз. З таким важливим вчинком. Ромка, я тебе особисто вітаю, <laughs> що наважився таки. Молодець. Все, як я вам казав, як мудро сказати, довгої ночі. <laughs> Все, пока.